Доброго ранку, сніданок триває, усім гарного настрою. Цього тижня у рубриці «Мій щоденник» ми розповідаємо про славнозвісне місто Єнакієве. Женя Цвєтанська відчула на собі усі принади життя тамтешніх металургів. Дізналася, ким ще, окрім співвітчизника президента, пишаються єнакієвці, та навіть встигла побувати у відкритому космосі.
Хтось сприймає це місто з сарказмом та іронією, хтось аж надто серйозно, а хтось із любов'ю. Наш вибір неочікуваний. Цього разу ми в Єнакієво.
В уяві багатьох українців Єнакієве виглядає виключно так. Таке воно, якщо відкинути усі стереотипи. Батьківщина не тільки президента, а й 29 героїв Радянського Союзу. Серед них гордість єнакіївців – льотчик-космонавт Георгій Береговий.
Мы до сих пор помним о нем, и эта память о нем просто свята для нас.
Депутат Верховної Ради СРСР, його єнакіївці вважають справді народним кандидатом. Свій час чинний президент ходив у нього в помічниках. Саме Береговий передав цьому музею більшість експонатів. Цей зацікавив найбільше.
Надо, сейчас может сработать сигнализация. Слушайте, лучше не трогать.
Завалим, завалим космонавта.
Он открывается, он открывается.
Аби бути з ним на одній орбіті, позичаю одежину в іншого. Переполох у музеї. Отже, з журналіста в космонавти.
Ви бачили, де тут молнія знаходиться?
І ні ногою у відкритий космос без цієї деталі. Тестуємо скафандри на міцність.
Шолом дуже важкий. Але, можливо, у невагомості цього і не відчувалось. Привіт, друже! Знайомтесь, це мій колега, але він чомусь мовчить.
Поряд справжній спусковий апарат.
Відому фразу Гагаріна «Поїхали» ми перефразували як «приїхали», бо саме в такому спусковому апараті космонавти повертались на землю.
Щоправда,
Двери в спускаемом аппарате не было. Ее сделали специально для музея.
Саме в такій позі вона мені трохи схожа на немовля і приземлялись космонавти на землю.
не тільки космонавтами, а й простими трудівниками пишаються єнакіївці.
Ось вона, візитівка Єнакієва, працьовитий металург. Цією професією тут пишаються, її поважають, а цю справу вважають благородною.
А ось і сам металургійний завод. Навколо нього і розросталося місто.
Цей металургійний завод знаходиться прямо у центрі. Єнакіївці сварять його за сморід, втім одночасно люблять, бо це головний годувальник міста.
Чим ближче заводські труби, тим важче стає дихати. Втім, єнакіївці обожнюють це підприємство та знаходять у ньому свою красу.
В донецьких степах це явище називають лагідно – північне сяйво.
Наверное, нужно действительно просто полюбить свою малую родину, чтобы увидеть в ночных огнях доменных печей что-то необычное, что-то завораживающее. С хорошим настроением просыпаться утром под заводской гул основных цехов этого предприятия.
Готуємось відвідати легендарне підприємство.
Техніка безпеки понад усе.
Всередині смог відчувається ще сильніше. Саме тут народжується чавун, який потім перетворюється на сталь.
Подивіться, який шар бруду і пилу, дихати тут і справді нічим, а он і доменна піч.
Саме в цій печі виплавляють чавун. Це вам не спокійні міські вулички. Ті, хто тут працюють, і справді сильні люди. Вони щоденно мають справу з матеріалами температурою близько 2000 градусів.
Саме звідти виходить чавун, просто пекельне видовище, важко говорити, важко чути, дуже спекотно. І після цього насправді починаєш просто любити свою роботу. Я люблю тебе, моя робота.
Та навіть тут є своя екзотика. Цей папуга майже почесний металург. Саме цей завод дає нам балки, кутки, швелери та інше.
Те, що ви бачите позаду, це не салюти і навіть не феєрверки, це щоденні умови праці єнакіївських металургів.
І вже завтра завод очима самого металурга.
Я люблю свою работу.
Та історія людини, яка працює без сонця – Єнакіївська шахта. Не пропустіть мій щоденник Єнакієве.